Привіт, молоді любителі екстриму! Ласкаво просимо знову на канал Candyboards. Нас часто питають, чи бувають у нас скейтборди до 2000 гривень. І сьогодні у нас є якраз такий апарат, який коштує всього 299 гривень. На жаль, чи на щастя, у нас таких скейтбордів нема. І зараз я поясню, чому. Що я можу про нього сказати? Наждаку нема, конкейву я теж не бачу. The nose detail напишіть мені в коментах, бо я чесно заплутався, ніхто не знає реально. Підвіски? Жахіття, просто жах. Колеса схожі на підшипники. Про підшипники я взагалі мовчу. І саме цікаве це тут бушинги, які зроблені не з поліуретану, а зі звичайного пластику. І тому вони що? Правильно, абсолютно не повертають. Ну, ось так виглядає приблизно скейтборд, в якому нема нічого від скейтборду. Зараз ми спробуємо довести до ладу цей недоскейт. Що буде далі, дивіться далі. І ось ми в бетонній плазі на ВДНХ принесли сюди цей недоскейт. Ми трохи його прокачали низами від Hard Supply, доклеїли наждак Enough. І зараз ми підемо і запитаємо у місцевих райдерів, що вони думають взагалі про ось цей апарат. Вибачай, спорт чи бухло?
Спорт.
Спорт. Безкоштовний тест-драйв. Безкоштовний тест-драйв. А ляса зробиш? Хоча б. Хорош! Хорош. Пару слів на камеру. Що скажеш за деку?
Хуже, чем пенниборд.
Друже, спробувати не хочеш?
Это что?
Це базар скейт.
Вообще я не скейтер, но можно.
Ну давай, подивимось. Ти не скейтер, а це не скейт. Скільки б дав грошей за цю деку?
150 гривен.
Ну ти майже вгадав. Знаєш, скільки він коштує?
Сколько?
220 гривень. О, у нас є бажаючі на nollie flip. Давай. Хорош.
Блін, близько. Да, ну що, твої враження про цей скейт? Скільки балів із 10 ти б йому дав?
Наверное, минус 10.
Давай, дякую за контент. Спасибо. Ну, все виходить не так просто, як пацани думали, а я знаю чому. Тому що, подивіться, тут нема майже ноузу і тейлу. Про конкейв я взагалі мовчу. Ну от я бачу, що ще пару трюків він може з'явитися, але це буде останнє, що побачиться дека. Ну що, Ярик, готовий поміняти цей скейт на свій скут?
Та ради бога, забирай.
Да? <laughs> Правильно, пацани дадуть ще новий. У! Контент! Є вже перше пошкодження, картон починає відшаровуватись разом, походу, з графікою, що була попередньо нанесена на цю деку. Пане Зіп, можна пару запитань?
Да. Конечно.
Скажи, будь ласка, а був у тебе досвід зі скейтбордингом? Катався колись?
Нет, я не пробовал, я катался на роликах. Ну, буду стараться, может, какие-то там пару трюков научусь. От души в душеньку всех обнял, заплакал. С вами был Зип-Зип Пуля, number one and fashion Ukraine. Ау!
Мітяй, можна до вас на канал, так сказати, чи вам до нас?
Привіт! А що це ви мені хочете новий скейт подарувати?
Да, у нас, бачиш, зараз трохи проблеми з поставками, перебої, доводиться хабатися тим, чим маємо, так що, Мітяй, вручаю тобі твою нову промодель, катайся.
Про модель від акула.
Ну да, ти ж у нас акула київського скейтбордингу, ну все, це індивідуальна графіка.
Ці траки, коліса норм. Цікаво, цікаво.
Ну.
Пробую, як вона їде.
Коротше, Мітяю, походу, пофіг на чому кататися. Дивись, вообще, з першої спроби амплітудний фліп. На деці, на якій нема конкейву.
Трохи як будто на А4 <laughs> на картоні катаю.
Да-да-да. Реально на картоні. Оу.
Попитка на кікфліп.
Yeah, boy. Хорош, взяв.
Що, трьох?
Давай.
Переробить, але не
В півтори ноги, нормас, нормас. Що я скажу? Професіоналу і море по коліно.
Мені цікаво тепер в радіусі, а потім ще й на рейлу пригнути.
А собі.
Як я і казав, трошки більше швидкості до цього впевненості, і все вийде.
Юху!
Ось і зробив. Пішли тепер на рейло.
Ну слухай, саме час.
Да.
Вона дуже непогано живе, ця дека. Пора підвищити рівень складності.
Треба трошки.
Нормально. Давай, давай, Мітяй, ти зробиш. Всі шанси є. Хорош! Мені здається, Мітяй, ти видаєш максимум з цієї дошки.
Давайте тепер якийсь грайнд на підвісках попробуємо.
Чом би ні, як я можу відмовити талановитій людині?
Да не гони!
Ну слухай, я думаю, що треба його вже добити красиво. Я пропоную зараз замотити челендж через 5 сходів. Так, пацани, давайте організовуватися. Хто бажаючий на базарному скейті 5 ступ стрибать? Давай так, да, по 3 спроби на кожного. Сажаєш трюк, 200 гривень отримуєш.
Ой-ой.
Плетер, тобі не везе на цих сходах. Минулого разу ти теж лікоть травмував, коли ми грали в Game of Scoot. Прикинь, вона ще жива. І нарешті! Диви, мінуснули, коротше, деку, а ну де, в якому місці? Під підвісками. Ну, стандартна історія.
Ми її вправили, і тепер можна з іншого боку щелкнути. Тобто ще можна.
Ну, я думаю, що ми зараз можемо поміняти деку, у нас є ще одна. Зараз я замінюю деку, тому що ці вже прийшли вафлі. Вон, дивіться. Просто розірвалася навпіл під підвісками. І так, десь півгодини зайняла у нас заміна деки, бо ту ми вже снапнули з 5 ступ, але вона трималась непогано. Подивимось, чи всі ці фанерні дошки настільки потужні. Зацініть, як ми клеїли наждак. Просто на duct tape, бо іншого у нас не було. Ну що, ти готовий спробувати? Спробуй на плиту хоча б, чи потягне цей наждак. Свіженький, ти що? Який сезон поставки, да?
Та ти що?
Так, я дивлюсь, що наждак зараз просто з'їде. Тому...
Так.
Хорош, Мітяй же.
Що, ступенек щелкнути?
Заверну. Давай ще туди скотчу лупанем, короче. Спроба на мільйон.
Я кажу, що. Що? У мене просто немає слов. <laughs> Та ти що? Базар скейт! Ну. Ще ближче і ближче. Кажу, всі спроби дуже близько, але дека реально говно, тому вона ловить все пузом і не дає уїхати. Але пацани молодці, стараються. Оу! Давайте дуже близько. Сконцентруйся. Є! Єбаш! Є, бой! Єп! Оу! Оу. Ну давай, за старання. 200 рексів раз. І тобі давай, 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 за аляс. Опа, опа. Дивись, уїдеш з п'яти хоч щось, дам. Пацани, респектую вашу хоробрість, що ви взагалі не засали побиватися на цій деці. І ну, хоч щось уїхали. Реально всі старалися. Це було задача із неможливих. Ми сьогодні протестували цю дошку, і що я скажу? Профакам ця дошка по фану, новачкам ця дошка пекло. Тому мораль цієї історії така. Не економте гроші на якісному скейтбордичному стафі, тому що він в першу чергу має дарувати вам задоволення. А з вами був канал Candyboards. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. І будемо раді бачити вас знову. Па-па!